Ознайомитися з нашими дизайн-проектами можна на сайті компанії interdesign.com.ua. Пряме посилання на сайт ви знайдете в шапці профілю. Ми розробляємо багато дизайн-проектів квартир, будинків, комерційних приміщень. Найкраще публікуємо на нашому сайті у розділі «Дизайн». У соцмережах ми публікуємо відеоогляди реалізованих об'єктів та корисну інформацію. Перед початком роботи над проектом ми складаємо технічне завдання, де описуємо побажання клієнтів, виконуємо детальні заміри та вивчаємо технічні характеристики об'єкту. Розробляємо планування, поки не знайдемо оптимального рішення щодо розміщення функціональних зон та меблів. Виконуємо візуалізацію інтер'єру та розробляємо технічні креслення і специфікації. В нашій компанії над дизайн-проектом працює менеджер проєктів, дизайнер, архітектор, виконроб та для консультації ми залучаємо наших електриків, сантехніків, інженерів. Замовляйте дизайн-проект за номером телефону та пишіть нам у Direct, щоб замовити безкоштовну консультацію.